Маєте підставку для вудочок та не знаєте, як закріпити її до вашого стільця та платформи? В нашому магазині є два варіанти кріплення – компакт та подовжене. І перший варіант кріплення компакт має мінімальні розміри, виготовлено з алюмінієвого сплаву, зручне та надійне, та дуже легко кріпиться на ножку стільця. Збоку у нас є ось такий фіксатор, за допомогою якого ми можемо регулювати кут нахилу нашої підставки. І другий варіант – це подовжене кріплення, центральна частина якого виготовлена з алюмінієвого сплаву, зажими виготовлені із пластику. По центру маємо два фіксатори, які дозволяють обертати наш зажим на 360 градусів з двох сторін. Дане кріплення підходить для стільців з діаметром ніжки 25 мм. Але також це кріплення можна використовувати і для менших діаметрів. Для цього в нас в комплекті є 4 вкладиші, за допомогою яких ми можемо виставити необхідний нам діаметр. І ось приклад того, як наше кріплення встановлюється на ніжку діаметром 25. Регулюємо кут нахилу і фіксуємо. Також це кріплення можна використовувати не тільки для підставок, а й фіксувати парасольку. А якщо вас зацікавили дані кріплення чи виникли запитання, пишіть в коментарях.